Всім привіт! Сьогодні ми розберемо, напевно, один з самих важливих аспектів нашої дати народження. Це наше призначення. Кожна людина без виключення завжди знаходиться в пошуку себе, в пошуку свого призначення. І, на жаль, дев'яносто відсотків людей не виконують своєї місії, не виконують своєї задачі, з якою вони прийшли на перевтілення. Ось тому більшість людей живуть життя не про таке, як мріють. Страждають, ходять на неулюблену роботу, живуть з чоловіками, не тими, яких люблять, і в своєму житті роблять все через треба або потрібно, або через силу і так далі. І в кожного з нас є невеличкий секрет, він захований в нашій даті народження, і в цій даті народження ми можемо побачити те, з чим душа прийшла на це перевтілення. І наша душа, вона прийшла не просто виконати задачі, а за рахунок цих задач душа прийшла для того, щоб напрацювати відповідні чесноти. І знаючи своє призначення, розуміючи свою божественну місію, ми можемо легко рухатись по життю. І сьогодні ви дізнаєтеся одну з складових вашого призначення. Це якраз і є число призначення. Для того, щоб визначити, вам потрібно згадати свою дату народження. І ми з вами маємо зробити три дії. Перша дія. Ми маємо визначити число дня. Число дня в нас завжди рівне або менше двадцяти двох. Наприклад, якщо ви народилися з першого по двадцять друге число, вам потрібно записати своє число дня так, як день народження. Але якщо ви народилися з двадцять третього по тридцять перше число, то для того, щоб дізнатися число дня, вам потрібно відняти двадцять два. Наприклад, якщо ви народились двадцять третього числа, двадцять три мінус двадцять два дорівнює один, число дня дорівнює один. Якщо ви народились тридцять першого числа, тридцять один мінус двадцять два дорівнює дев'ять. Ваше число дня дорівнює дев'ять. Наступне число місяця. Число місяця завжди дорівнює номеру місяця. Наприклад, січень – це один, лютий – це два, жовтень – це десять, грудень – це дванадцять і так далі. І число року в нас завжди менше або рівне двадцяти двох. Але перед тим нам потрібно зробити суму чисел року. Наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік дорівнює один плюс дев'ять плюс дев'ять плюс два дорівнює двадцять один. Це менше двадцяти двох, так. Тобто число року тут дорівнює двадцять один. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік один плюс дев'ять плюс вісім плюс шість дорівнює двадцять чотири. двадцять чотири в нас не може бути. Отже, ми двадцять чотири віднімаємо двадцять два. І це в нас дорівнює два. Тобто число року в нас дорівнює два.
І для того, щоб визначити свою задачу призначення або задачу життя, нам потрібно число дня додати число місяця і додати число року. І в сумі в нас має вийти значення менше або рівне двадцяти двох. Тобто, якщо у вас вийде більше двадцяти двох, ви будете віднімати двадцять два, поки у вас не вийде значення менше або рівне двадцяти двох. Отож, якщо ви вже визначили свою задачу життя, перейдемо до трактувань. Якщо у вас вийшла одиниця, ваше призначення полягає в тому, що ви маєте спрямовувати і допомагати іншим людям словом, робити цей світ гармонійним, впливати на людей і надихати їх. Якщо у вас вийшло два, ви маєте проявити себе як мати в широкому змісті цього слова. Ваше завдання – дбати про інших, втішати і підтримувати. А також вам потрібно розвивати свою інтуїцію і допомагати іншим людям в критичних ситуаціях. А також двійкам потрібно формувати хороші стосунки зі своїми мамами. Якщо у вас вийшло трійка, ви маєте стати матір'ю в широкому значенні слова. Ви маєте розкрити таланти чоловіка, дітей, своїх підлеглих, а також цей знак говорить про те, що вам важливо реалізувати місію матері або батька, якщо ви чоловік, а також вам потрібно реалізувати творчий проект, який заснований на вашій ідеї. Якщо у вас вийшла четвірка, ви маєте проявити себе і залишити слід в історії. Вам дуже важливо професійно розвиватися, будувати бізнес і давати іншим людям можливості заробити від вашого бізнесу і від вашого успіху. Якщо у вас вийшла п'ятірка, ви повинні допомагати іншим людям шукати їхнє призначення, шукати свою дорогу, бути наставником по відношенню до інших людей. Також цей аркан говорить про те, що ви можете бути духовним провідником по відношенню до інших людей. Якщо у вас вийшло шестірка, вам потрібно навчитися проявляти почуття безумовної любові, будувати сім'ю і прагнути до благ своєї сім'ї. А також дуже важливо брати на себе відповідальність за свою сім'ю і будувати щирі стосунки. Якщо у вас вийшла сімка, ви маєте надихати інших людей, змінюватися, рухатися вперед і вести активний спосіб життя. Ви воїн і переможець, ви та людина, яка повинна прагнути завжди ставити цілі і цих цілей досягати. Якщо у вас вийшла вісімка, в цьому житті ви маєте відстоювати правду, боротися за справедливість, допомагати іншим людям. А також дуже важливо не забувати про себе. І дуже важливо по восьмому аркану шукати баланс в житті. Тому я таким людям рекомендую мати колесо балансу і завжди відслідковувати, що відбувається в їхньому житті.
Дев'ятка. Такі люди повинні розвиватись в езотериці, доторкнутися до таємних знань, а також ваша задача полягає в тому, що ви маєте вести самостійний спосіб життя. Тобто для вас дуже важливо стати незалежною особистістю, яка може вирішити будь-яке питання самостійно. Десятка. Ваше призначення – це очистити карму і опрацювати кармічні борги. Але також ваше завдання полягає в тому, що ви маєте дбати про благополуччя роду. Що саме робити? Заробляти гроші, збагачувати рід, будувати бізнес і намагатися все робити в легкості. Тому що чим легше ви ставитесь до життя, тим більше благ вам приходить. Якщо у вас вийшло одинадцятий аркан, ви маєте стати лідером в тій сфері, яку ви обрали. Вам дуже важливо вести за собою інших людей. Вам дуже важливо прагнути до розвитку, до росту і бути натхненником по відношенню до інших людей. А також для вас важливо навчитися контролювати свої емоції. Дванадцятий аркан. Ваше призначення – духовний розвиток, а також служіння іншим людям. Але ні в якому разі не впадайте в стан жертви, тому що ви до цього сильно дуже схильні. Ви дуже схильні жертвувати собою, але вам потрібно навчитися допомагати іншим людям без того, щоб бути жертвою і без того, щоб забувати про себе. Також ви володієте даром психолога. Ви розумієте інших людей і як ніхто можете їм допомогти. Тринадцятий аркан. Ви прийшли трансформувати все навколо. Ваша задача полягає в тому, що ви маєте допомагати людям в складних ситуаціях в їхньому житті, підтримувати, надихати для того, щоб люди змінилися і перетворилися. Але перед тим ви маєте навчитися самостійно змінювати своє життя і не боятися того, що в ваше життя входить щось нове. Чотирнадцятий аркан. Ваше завдання – нести в світ красу і гармонію, відкривати прекрасне людству, займатися творчістю і зцілювати інших людей. П'ятнадцятий аркан. Ви прийшли працювати своїми пороками, своїми деструктивними сценаріями. Також вам потрібно звільнитися від спокус і допомагати змінювати, звільнятися від спокус іншим людям. Також вам важливо розвиватись в езотериці, ви можете бути прекрасними цілителями, також це аркан грошей і бізнесу. В цих напрямках ви також можете розвиватися. Шістнадцятий аркан. Ваше завдання – створювати в житті щось нове, будувати нові програми, від, відсторонюватися від старих переконань, а також ви є духовним провідником людства в новий світ, де немає обмежень. Сімнадцятий аркан. Ваше завдання – проявляти свої таланти. Вам дуже важливо сяяти і бути помітним. Це аркан сцени. Вам також важлива публічна діяльність і творче вираження своїх талантів. Вісімнадцятий аркан. Вам потрібно створювати особливу атмосферу в домі, наповнювати простір такою особливою магією, а також вам дуже важливо працювати над своїм жіночим початком, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, вам потрібно турбуватися про свою сім'ю, про свій дім. І жінкам, і чоловікам важливо розвивати інтуїцію і розвивати свій дар передбачення.
Дев'ятнадцятий аркан – ви лідери, які прийшли через свою мудрість, харизму, шляхетність вести за собою інших людей. Ви маєте дарувати світло людям, надихати інших людей своїм прикладом і вести за собою. Також це аркан благодійності. Вам дуже важливо мати благодійні проекти і ними займатися. Двадцятий аркан. Ви прийшли розібратися з сімейними стосунками, створити традиції в роду, знати історію роду і передати цю історію своїм нащадкам, поважати і підтримувати свій рід і свою родину. Двадцять перший аркан. Ви прийшли об'єднувати людей, налагоджувати контакти між людьми, а також вам важливо взаємодіяти за кордоном або реалізувати себе за кордоном. І також вам важливо пропрацьовувати обмежуючі переконання, які не дають вам прийти до того, що ви в цьому житті можете створювати все. Коли ви ці переконання в собі пропрацюєте, ви можете допомагати іншим людям. І двадцять другий аркан. Вам потрібно навчитися брати відповідальність, брати все в свої руки і е, робити все в житті легко. Е, також дуже важливо е, підтримувати в собі духовну свободу, тому що ви можете стати підприємцем, першовідкривачем, створити якийсь унікальний стартап, щось таке, чого до вас ніхто ніколи не робив. Але це зробити легко, в задоволення і відчуваючи внутрішню свободу. Отож, ми закінчили двадцять два аркани. Я дуже коротесенько пробіглася по кожному з них, але в мене для вас є сюрприз. Ви можете дізнатися про свою задачу ще глибше. Розширені трактування доступні в моєму закритому телеграм-каналі. Вхід туди безкоштовний. Вам тільки потрібно відсканувати свій код, ку ар-код, зайти в телеграм-канал, порахувати свою дату і отримати розгорнуту відповідь на питання вашого призначення. І навіть по цих прорахунках, які ви отримали в цих двох уроках, ви вже можете проводити міні-розбір для ваших клієнтів. Можна ставити вільну ціну від триста гривень і продавати міні-розбори, тому що ця інформація практична і ця інформація працююча. І якщо навіть взяти, прорахувати зарплату нумеролога, я, наприклад, вже п'ять років цим займаюся, в мене вже таких як міні-розборів немає, але мої студенти, як правило, їх роблять на початку своєї кар'єри. Для чого? Для того, щоб познайомити своїх клієнтів з нумерологією і для того, щоб клієнти могли зрозуміти, яка це глибока і потрібна наука. І взагалі по практиці я бачу, що люди приходять з чотирма видами запитів. Це гроші, це стосунки, це призначення і прогностика.
Мінімальна вартість розбору від триста гривень. І вартість повної консультації від тисячі гривень. Наприклад, в когось чотири тисячі, в когось десять тисяч, в когось шість, в когось тисяча гривень. Тобто залежно від рівня експертності і від кількості робочих годин. Ну, експерт, коли більше працює, він більше впевнений, більше клієнтських випадків і, відповідно, він більше може ставити вартість за свою консультацію. Наприклад, двадцять робочих днів в місяць, по чотири-шість годин максимум в день, ну, дві-три години на просування як спеціаліста для ведення інстаграму, тіктоку, і ще дві-три години, наприклад, десять міні-розборів, дві повноцінні консультації. І якщо проста математика, якщо навіть зробити десять консультацій по триста гривень двадцять днів, це тільки на міні-розборах ви можете заробити шістдесят тисяч гривень, не виходячи з дому. Якщо, наприклад, зробити дві консультації по тисячі гривень, це мінімально, ви вже можете заробити за двадцять днів сорок тисяч гривень. Ну, це в рази більше, аніж мінімальна заробітна плата. І це реально, тому що е, зараз настав такий час, що люди шукають себе, і бути нумерологом – це престижно і модно. А головне – хотіти. І що для цього потрібно? Перше – це знання. Друге – це мати телефон в руках, з якого ви можете працювати, навіть не потрібен комп'ютер, все можна робити з телефона. Калькулятор бажано, якщо ви того хочете. І останнє – це бажання. Ви можете працювати з будь-якої точки світу, неважливо, де ви знаходитеся, неважливо, що ви робите, ви вже можете там заробляти гроші. Ну, мені, наприклад, це вдається, я навіть там, будучи в якійсь іншій країні, можу працювати, а можу зараз я вже можу дозволити собі не працювати. Але раніше, навіть подорожуючи, навіть будучи там в селі, будучи з дітьми, я могла легко працювати з дому, в декреті з двома дітьми і при тому заробляти непогані гроші. І рівень він завжди ріс, знання завжди росли, клієнти росли, але у мене було величезне до цього бажання. Якщо є бажання і є дії, то я вас ласкаво прошу в світ цієї прекрасної науки. Якщо хочете зрозуміти, що таке нумерологія, зрозуміти, наскільки вона глибока, зрозуміти, що можна дізнатися, або просто хочете пізнати себе, або хтось вже хоче почати консультувати, залишайте заявку, і ми вам перезвонимо і залишимо вам інформацію про нашу програму. Ви ознайомитесь і зрозумієте для себе, наскільки для вас актуальна в даному періоді часу ця інформація. Швиденько скануйте ку ар-код, переходьте, заповнюйте анкетку дві-три хвилини і чекайте, ми до вас зателефонуємо. Всім гарного дня!